У нас нові намети, спальні мішки, і я знайшла це круте яйце. Що ще треба?
Уже майже усе. Останнє, що нам потрібно, це плащі від... Ех, торговий провулок.
Ти уникаєш цього місця через те, що сказав той малий друїд?
Ні, я просто не думаю, що тут є щось хороше.
А як же ця сукня?
Іу, тільки не це. Воно зовсім не пасує моєму волоссю. Рюші також на мені не сидять. Таке більше не повториться.
Так, це досить огидно. Це буде погіршенням навіть для тебе.
Я подумала.
Ти нас переслідуєш?
Я був поблизу. Що за яйце?
Я подумала, ця сукня підійде мені.
Фу, ти серйозно?
Що ж, думаю, ти будеш прекрасна у ньому.
Будеш.
Ти занадто тупий допетрати, що у нас побачення.
Кс. Відстій. Ну, мені все одно пора йти. Мир.
Мені не треба. Це не допоможе у битвах, а ще.
Маро, я куплю тобі цю сукню, і ти виглядатимеш неперевершено. І я збираюся піти вмазати цій гниді прямо в яйця!